Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас БЛІЦ, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж роблю. Сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам, глобальне, ну одним словом, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Почнемо з такого. Просять подивитись, користь чи шкода від штучного інтелекту для людей, для людства протягом найближчих 5 років. Ну, давайте подивимось. Там якраз який там рік у Термінаторі показували, 2029, да? <laughs> Ну добре, не будемо про погане. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, як користь, більше користі чи шкоди буде для людства від штучного інтелекту найближчі 5 років? Покажіть мені. Скажу вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Райдом. Єром. Гебом. Ансус. Турісас перевернутий, і що? А, в цьому плані. Ну да, логічно. Так, що в нас тут? Пуста руна Райдо. Ну, цікавий початок. Далі. Єра, Гебо, Ансус, Турісас перевернутий, Беркана перевернута. Дивіться, <clears throat> отака от зв'язочка показує, що залежить від самого людства. І залежить від того, як той штучний інтелект використовувати. Це інструмент. Да, продвинутий, да, супернаворочений, розумний, оце от все. Ну це інструмент. Як молоток, як мікроскоп, як ніж кухонний. Ну і все залежить від того, як використовувати. Правда? Ну от тут те саме і показують. Мало того, знаєте, що пішло? Зародження чогось типу як релігії, де от будуть поклонятися штучному інтелекту. <laughs> Ну, кажу, що пішло. Типу, ну. Далі. Стрімко він буде розвиватись, знаєте, як новий якийсь етап, новий рівень. Ще більш продвинутий він буде. Та й загалом розвиток людства прискорить, в принципі. Тобто, ось в плані науки, в плані там порад, всякого там спілкування навіть і т.д. і т.п. Ось, це все тут проглядається. Наука, культура, спілкування, так далі, тому подібне, штучний інтелект ось іде явно плюс. Але завжди, як у будь-яких ліків, є побочна дія. Те саме і тут. Не буває такого, щоб тільки одні плюси були. А ось і мінуси пішли. Скорочення робочих місць. І падіння, до речі, нанесе удар по сфері охорони здоров'я. Чого? На те, що люди почнуть самі собі діагнози ставити через штучний інтелект.
Це по-перше, по-друге, скорочення робочих місць. Зокрема, ті робота там, де робота не високо якась інтелектуальна, а фізична. От. Штучний інтелект це все почне забирати. Ну, отак. Мало того, знаєте що? Що це іще? Це удар по психічному здоров'ю. Ну, вже зараз є випадки, коли люди там одружуються із штучним інтелектом, там, чи то щось нехороше з собою роблять, так само від порад штучного інтелекту і так далі. Тому, знаєте, ну така собі штука, знов таки, ось тут і показують, залежно від того, як використовувати. Якщо з розумом використовувати, то піде на благо. Якщо не дуже з розумом використовувати, ну, відповідно. Ще, до речі, що я забув сказати, розвідка, зовсім уже. Розвиток, ну, розвідка, в принципі, також. Якщо я вже вирвалося з потоку, хай буде, да, також. І для військових цілей його будуть використовувати. Тобто впровадження штучного інтелекту для військових цілей. Це вже зброя на основі штучного інтелекту. Да, показують, що вона ще не повністю автономна буде, все одно треба буде, щоб людина за нею якось приглядала, чи якийсь оператор був, чи що. Але тим не менш. Тому от так от. Така от відповідь. Загалом, якщо розклад аналізувати, то плюсів все-таки більше, ніж мінусів. І поки що, на щастя, не проглядається, щоб сценарій Термінатора збувся, і штучний інтелект вирішив винищити людство. Нема тут такого. Хвала богам. Так, дякую за відповіді. Наступне питання. Таке просять подивитись. Десь інформація пішла, що війна буде тривати 4444 дня. Ну, коротше, 4 четвірки. Ну, знаєте, у мене зразу скепсис, бо скільки ми вже таких всяких дат, цифр пройшли, цікавих, там, 3 шістки, 3 дев'ятки, наприклад, там, і так далі, і тому подібне. Це по-перше, а по-друге, 4000 днів, це скільки? Десь 12 років? Ну, навскідку я не рахував, ну десь так. Нічого собі. Так а з якої дати рахувати? З 22-го року чи з 2014-го у нас взагалі то війна з Росією йде? Більше питань, ніж відповідей. Ну давайте. Коли якусь точну цифру називають, у мене це зразу скепсис. Неможливо точно якусь дату побачити. Хоч екстрасенсу, там, хоч ясновидцю, хоч кому завгодно. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну добре, війна Росії з Україною буде 4444 дні тривати, покажіть. Це взагалі правдива інформація, покажіть. Скажу вам правду.
Гебо. Єра. Ото перевернутий. Хагалас. Ось сама війна. Маннас О, зміна влади. Шишка якась гигне. Райда і що? Іса. Знов таки, дивлячись, від якої дати рахувати. Ну, брехня, ну нема тут рун, які брехні показує. Ну, загалом я б до цієї цифри не прив'язувався. Що у нас тут? Гебо, Єра, Отал перевернутий, Хагалас, Маннас перевернутий, Райдо, Іса. Війна завершиться раніше цього терміну. Я так підозрюю, що все-таки з 14-го року рахують. Да? От, війна завершиться раніше цього терміну. А чого? А то, що одна із сторін посипеться просто. От і все. Ну, дуже надіємося на Росію, звичайно. Що, в принципі, якби Отал прямий випав, я б сказав, що це Україна. Ну так тут Росія має посипатись, і ось зміна влади на Росії. Ще як покійник якийсь супер-топовий, супер-супер елітний на Росії має бути. І загалом що Райдо Іса? Шлях до чого? До заморозки. Все. Так що так. Ну, якщо брати 14 рік і 12 років, значить це виходить десь 2026 рік. Да? Ну, в принципі, шанс на мир мені показували на 2026 рік. Ну от, Райдо Іса, дорога до чого? До заморозки. Тому якщо з 14-го року рахувати, да. Якщо рахувати з якого це? З 22-го, навряд. Показують, що швидше все одно. Так що Хагалас по Росії, Хагалас Отал Маннас, треба ж. Гарна зв'язка, треба запам'ятати. Так, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке просять подивитись, що буде з світлом, з обстрілами на Різдво і на Новий рік. Ну, Різдво у нас 25-го, да, ось буквально вже скоро. Ну, Новий рік всі знають. Ну, давайте подивимось окремо. Ну, не буду розбивати, дві дати зразу гляну по світлу, по обстрілам та й по всьому. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що на Різдво 25 грудня і на Новий рік буде в Україні в плані світла. Покажіть. Скажіть вам правду. Торісас перевернутий. Перт. Гебо. Удар тут уже по енергетиці проглядається. Урус. Альгіс.
І що це таке? Ага. Що в нас тут? Турісас перевернутий, Перт, Гебо, Урус, Альгіс, Лагус перевернутий, Феху. Ну, загалом не настільки все погано. Постараються по максимуму відновити, щоб по максимуму все-таки світло дати, щоб Новий рік був із світлом, а не при свічах. Ну. Тому що в наших умовах, як це, зустрічати Новий рік при свічах, це буде трошки сумнівна романтика. Да? Ну, ось удар показує, все одно будуть ще кошмарити енергетику до кінця року, тут лишилося вже рукою кинути. А ось далі. <clears throat> Постараються по максимуму світла дати. Мало того, партнери нам мають допомогти. Ну там он, Литва, по-моєму, якщо я не плутаю, нам ТЕЦ передала в розібраному вигляді. А ось і енергетики, де загалом має бути підвищення виробництва. Підвищення виробництва енергетики, тому що новина була, що у нас АЕС он скинули виробництво, знизили через оцей останній обстріл. Ну так ось буде підвищення виробництва. Навіть щось будемо з-за кордону закупати. Але ж тут питання не в тому, що закупити, а питання в тому, що вони ж передати нічим, вони ж підстанції виносять. А ось, ну тому так, ну знаєте, ну що, зі світлом будемо, все одно з якимись обмеженнями, все одно, но по максимуму постараються світло дати. Тому сказати, що на Новий рік Україна у тьмі сидить у блекаутах, ні, не так. Ну, але, да, але обмеження все одно проглядаються. <clears throat> Колись були в моєму місті ще до цієї повномасштабної війни на Новий рік відімкнули там один із мікрорайонів. Потім у того ДТЕКа, у того там обленерго були биті вікна. Люди дуже були в захваті від такої перспективи. Ну, повторюсь, це було ще до війни, до цього повномасштабного вторгнення. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Давайте далі. Давайте тепер по обстрілам подивимося. Ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, яка взагалі ситуація з обстрілами буде на Різдво 25 грудня та на Новий рік в Україні? Покажіть. Скажіть вам правду. Ну, то перевернутий. Перт перевернутий. Каном. Феху, далі. Єром.
І що? Що це? Соло. Ну, по енергетиці будуть бити, ну попередній розклад показав. Що в нас тут? Ото перевернутий, перт перевернутий, Кано, Феху, Єра, Евас перевернутий, Соло. Єра, да це ж було вже. На минулі нові роки, на минуле Різдво вони нас вітали? Вітали. Ну ось і на це привітають. В принципі, нічого нового. А масштаб прям не показують, що супер великий. Вони он ще ось, оце от Росія, влада їхня ота недобункерна. А ось вони тут ще думають, планують, якогось остаточного плана нема. Планують в плані кількості і куди бити. Ну, по енергетиці точно, ось по енергетиці точно. Загалом того, ну, да це ж було вже, повторювані події. Балістика полетить, до речі, кинджали там можуть полетіти і так далі. Те, що великий бабах дає, те, що велику руйнівну силу має. Тому, ну, чи будуть кошмарити? Да, будуть. Ну, плюс-мінус день загалом, да, не беріть прям на точну дату, плюс-мінус день. Зазвичай десь так. Так що да, буде. На жаль. Ну, це ж орки, в принципі, хтось другого чекав. Корекцію їм треба гарненько зробити, щоб ми їх і на Різдво, і на Новий рік привітали. Бажано таки вже балістикою по Москві. Так, давайте далі. Дякую за відповідь. Таке просять подивитись. Який настрій на фронті у росіян? Вони свято вірять в свою побєду? Ну, давайте. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так який там зараз настрій загальний на фронті у росіян? Вони досі свято вірять в свою перемогу? Покажіть. Скажемо правду. <clears throat> Дагас. Ото. Евас перевернутий. Тейвас перевернутий. А щось і стало. Лагус далі. Інгус. Ну і фінал який. Райдо. Ну, хоча це росіяни, що я, в принципі, дивуюсь. Ну, дивіться, якось воно не настільки весело, руна перемоги тут не впала, як бачите, але тут друге цікаве попадало. Що у нас тут? Да, Зотов, Евас перевернутий, Тейвас перевернутий, Лагус, Інгус, Райдо, пряма. Угу. Настрої у них там змінюються. Мало того, настрої вже змінюються не тільки там серед рядових, а й серед командування також. Розуміють, що військовий успіх, Тейвас би міг військову перемогу показати, був би він прямий, а він перевернутий. Вони розуміють, що прям військова перемога їм ну навряд світить. Мало того, це падіння бойового духу як таке йде. Тобто, ну прям побєда, ну якось воно не той во, непереможненько.
От. Та не скажеш, що у них там бойовий дух прям на висоті, егегей, шашки на голові, оце от все. Не так. Мало того, вже навіть до командування почало доходити, що перемоги ніякої там не буде військової. Далі. Але всі надіються на то, на що? На що вони надіються? На то, що ось курс куди? До благоприємного завершення ситуації, до того, що вони зможуть собі додому повернутись. Так що їхні орки вже теж замахалися на фронті і вже теж думають про те, що непогано би, щоб це все якось уже завершилось, от, і собі додому поїхати. Тим паче, ось багато хто з них там мільйонерами поставали, да? Ну і ті, хто вижив. Ті, хто вижив, да. А хто не вижив, там різні історії є. От, ну і теж вже хочуть додому повернутись. Бачите? Так що, ну, сказати, прям тут такий супер войовничий настрій у їхніх прям орків, прям егегей, давайте, да ми їх зараз. Я б не сказав. Я б не сказав. І командування, що саме головне, вже теж розуміє, що військової перемоги тут не буде. Ну, значить, не настільки. О, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись, яка справжня мета ліквідації ватажка Еспаньйоли? Це, справочку маленьку дам, це підрозділ, нібито із там футбольних чи навколо футбольних фанатів зібраний. І це такі собі, ну, неонацисти, треба називати все своїми іменами. Ну так от ватажка їх то його прибрали. Ну от просять подивитись, чого ж це його прибрали. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, які справжні причини того, що ось ватажка цього підрозділа Еспаньйола російського прибрали? Поясніть мені. Скажу вам правду. Хагалас. Вуньо перевернута. Гебо. Цікаво, цікаво. Наутіс перевернутий. Тейвс. О, вже спецслужби їхні пішли. Інгузи, що? Манус. Ух ти, цікаво. Що в нас тут? Хагалас, Вуня перевернута, Гебо, Наутіс перевернутий, Тейваз, Інгус, Маннас прямий. Свої ж його й прибрали. Ну, пауки в банці гризуться, що, як то кажуть, запасаємося попкорном. То ли ще буде. Да-да-да. Дивіться, ну ось його гепнули. Це з одного боку, з другого боку, Хагалас революції, бунти показує і так далі. Щось він там почав, схоже, говорити, не то, що слід, як то знаєте, от. Далі. Схоже, військові успіхи такі собі сумнівні були. Сюди ж. Далі, ось якісь домовленості пішли цікаві.
А він порушив якісь домовленості загалом, тому що це як якийсь, знаєте, договір, контракт, де як якась у нього залежність була від кого? Від спецслужб. Ну, спецслужби його і прибрали, коли він почав, як то кажуть, виходити з-під контролю. Бо Наутіс перевернутий, а дивіться, він був як залежний від спецслужб, а по Наутізу перевернутому він як себе ці окови скинув. Бачите, став занадто самостійним. Його тоді вирішили, то його. Плюс тут ще якісь майнові питання фігурують, схоже, там далеко нахапався всякого різного, от, далеко не бідна людина була. Ну і ось, наказ згори йшов. Наказ йшов згори, з кремлівського верху. Вже хто там, не знаю. Чоловік якийсь, судячи по всьому, чи якийсь чи силовик, чи ФСБшник, спецслужбіст якийсь наверху. Віддав відмашку, щоб його той во, щоб йому Хагалас влаштували. Повний Хагалас. До речі, зверніть увагу. Розклад відкрив Хагалас, а далі Маннас. Коли випадають ці дві руни поряд, отак от, це і є не що інше, як ліквідація. Красиво показали, правда? Так що таке, був бунта бояться, і занадто він якось самостійний, став непокорний. Не сподобалось, вирішили прибрати. Ну, правда. Бунтів там на Росії дуже сильно бояться. Особливо бунтів військових. Так, гаразд, дякую за відповідь. Марш на Москву Пригожина ще не забули. Ех, шкода, що той лисий диявол не дійшов до Москви. То було б весело. То було б весело. Ну, давайте далі. Ну і на закусь, наостанок таке. Тут же ж файли Епштейна починають публікувати, і прізвище Трампа там фігурує. А я ж казав ще задовго до того, що Трамп там таки є. Да? Що називається, я ж казав. Ну так от, просять подивитись, як це взагалі вплине на рішення Трампа щодо нашої війни. Давайте подивимось. Так, добре, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, як взагалі ось публікація, розкриття, розсекречення файлів Епштейна вплине на рішення Трампа щодо війни в Україні? Покажіть. Скажіть вам правду. Дагас. Ісо. Феху. А ми все одно про гроші думаємо. Тересас перевернутий. Перт. Про великі гроші. Ейвас. Ну і що?
Куда те Райдо? Куди ми розігнались? На пустої руни. Ай. Ну, там в своєму репертуарі, в принципі, нічого нового. Ну, окей, давайте. Дагаз, Іса, Феху, Турісас перевернутий, Перт, Ейваз, Райдо, пуста руна. О, ну, дивіться, все-таки. Чи він там кине займатися нашою війною? Ні, не кине. А зміна підходу ось тут якась проглядається зразу. Це розтягнуто в часі буде, ймовірно, ми ту зміну вже в наступному році побачимо. Да? Ну, на початку, тому що Іса більше про зиму. Далі, що таке? За гроші він переживає, за заробіток, заробіток на грошах, ой, на заробіток на, ну, <laughs> на грошах в тому числі, заробіток на зброї і на війні як такий. Іса Турісас перевернутий, він все одно за те, щоб прискорити подію, щоб заморозити бойові дії. Все одно, як бачите, тут нічого не міняється. Мало того, ще там щось розкриється. То ще не все вилізло, ще щось розкриється. Да? Трамп ось думає про те, як свою шкуру зберегти. В тому числі, ось що його колише, як бачите, він тут саме не випав, то, в принципі. І ось його гроші колишуть. Бачите, що людину переймає? Гроші. І він думає за те, як би свої гроші, свої статки вберегти, відстояти, оце от все. І по Райду. Прискорення процесу буде все одно, значить, збільшення тиску, ну тут на обидві сторони, в принципі, якщо так. І куди Райдо пуста руна? Ще Трамп до кінця не сформував план дій. Ну, загалом він любить експромт учинити, утворити, да, тому це не дивно. Но на даний момент, ось на момент розкладу, у нього ще якогось плану дій чіткого немає. Чи загалом це вплине позитивно? Ну, в принципі, да. В принципі, да. Публікація цих файлів більше позитивний вплив має на інтерес Трампа в нашій війні, ніж негативний. Ну, я знов таки, слуга золотого тельця, от я його недаремно так постійно називаю. Бачите? Що його колише? Гроші й статки свої. І заробляння на зброї і так далі. Страшна людина. Ну, а раз, ну що, давайте гарненьку корекцію для Росії зробимо. Що, привітаннячко їм з Новим роком і з Різдвом. А давайте. Зараз побажаємо. Новорічна та ця подарункова листівочка буде на Росію. Буде тобі враже, так як відьма скаже, да? Ну, або як рунолог скаже в даному випадку. Так, гаразд, добре, давайте.
Значить, що ми їм побажаємо? Значить, де в нас? От Алманас, давайте. Росія, Москва, зокрема, так. Що ми їм бажаємо? Тейваза Хагалаза ми бажаємо. Ударів по справедливості, щоб всяке різне летіло, жужжало. Ну, давайте отак, щоб воно швидко летіло і жужжало. Це й балістика може бути, чи ні. І щоб багато збитків нанесло. Давайте. По феху перевернутій, по перту перевернутому. І хай вони ще без світла теж посидять, поки но перевернуті. Погасимо їм світло. Гарно? Гарно, мені подобається. Отож, що у нас тут? Росія і Москва безпосередньо. Щоб туди гарно, красиво полетіло, багато полетіло, збитків наробило. Ось, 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 ось. І щоб світло погасло на Росії. На Новий рік і на Різдво. Можна на Різдво і два рази. 25-го і 7-го, коли вони святкують. Правда? А чого гулять? Гулять так гулять, правда? От все, от. Хай буде так, і так і є. Хай настоюється. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. Думаю, для спонсорів десь до кінця року окремий закритий стрім проведу, де про всяке різне поговоримо. Так що анонс такий. До зустрічі! Нехай щастить!